Підбиваючи підсумки року, в «Агропродсервісі» констатують, якби не багатогалузевість компанії, то втриматися на плаву було б значно важче. А так, попри складний дві тисячі двадцять третій рік, тут змогли не лише вчасно сплачувати заробітну плату, податки та допомагати захисникам, а й навіть розвиватися.
Наша компанія, оскільки вона багатогалузева, нам вдалося в економічному плані не відчути таких навіть серйозних потрясінь в зв'язку з тим, що в нас є тваринництво, і ми маємо змогу більшість продукції поля, яка виробляється в полі, переробляти на наших переробних підприємствах, на наших заводах, комбікорму, соєпереробному, насіннєвому заводі.
На відділеннях компанії «Агропродсервіс» зазначають, аналізуючи цьогорічні врожаї, рік був досить успішним.
Рік непростий, тому що почали ми рік е, у воєнний час, і кожен сумнівався, як буде далі. Але ця натхненна праця дала свої результати.
дві тисячі двадцять третій, окрім війни, запам'ятається українським аграріям блокуванням кордонів, проблемами з логістикою та збутом зерна, каже секретар аграрного комітету Іван Чайківський. І додає, тішить те, що попри усі труднощі наше сільське господарство вистояло.
Хоча посівна проведена в менших об'ємах, але вона все-таки проведена і можна сказати чітко, що на наступний рік українці будуть з хлібом.
А що ж до планів на дві тисячі двадцять четвертий рік, то тут в аграріїв позиція однозначна. Кажуть, докладатимуть усіх сил для підтримки армії і працюватимуть задля перемоги.
Якщо ми не будемо працювати, ми не будемо нічого мати. Ви зрозумієте одно, це, це одне. Працювати, працювати і ще раз працювати. І я настрою своїх людей, свій колектив для того працювати треба, тому що назад дороги немає, тільки вперед йти.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.